Свекруха вперто вдавала, що нічого не розуміє, дивувалася, чому я аж так реагую на те, що в її синочка буде дитина від іншої жінки. Він чоловік, він хоче дитину, а як ти йому не здатна дати дитину, то чого ти так реагуєш? Свята простота, а й справді, чого? Але я так не вважала. Знаєте, я можу мати дітей, і всі ці роки, що ми були з Михайлом разом, я хотіла мати саме його дитину. Тому я пройшла всі процедурні кола сама, лиш би у мене був його малюк. А для нього це виявилося надто просто, вирішив проблеми легко, ще й мені хвалився, що та жінка не вимагала від нього прірви грошей на це діло, як це робила я. Безплатно, розумієш таке слово? Питав він мене, а ти в мене витягла тисячі гривень. Мені аж не вірилося, що я таке чую. Я хапала ротом повітря, бо не могла навіть сказати, що я про все це думаю. Ділили ми все гучно і довго. Так, що у Михайла й донька на світ з'явилася, а ми ще ділили. Доню, я тобі давно казала, аби ти собі для себе дитя привела, а ти мене слухати не хотіла, казала мені мама. Це справді було так. Чим менше лишалося до моїх 40, тим частіше мама казала, щоб я плюнула на вірність шлюбу і привела собі дитя. Повір, чоловік так тебе ніколи не любитиме, як дитина, і радості ти від нього не матимеш, як від однієї дитячої усмішки. Важко це визнавати, але вона була права. Вже давно чоловік не дарував мені ту радість, яка була на початках. Може, одразу треба було розійтися, як тільки дізналися, що дітей не буде. Хто його знає, як правильно. А тоді було на носі 40, на чоловіків дивитися не могла, змиритися з тим, що мене вже Михайло не любить, теж. Мама порадила поїхати відпочити десь далеко, аби ніщо не нагадувало про це все. Я не знала, куди поїхати. От ви б куди поїхали? Якщо в гори, то я тільки знаю, що в Буковелі дуже дорого, на море в Одесі ще дорожче, та й одній їхати, і там серед пар та веселих компаній почувати себе ще самотніше? Ні, дякую. Я вирішила зідзвонитися зі старими друзями з училища, згадати молодість, адже там колись було так весело і ніхто нікого не підводив. Так і зробила та поїхала в місто моєї юності. Я тільки під'їздила і вже відчувала себе краще, а як зустріла подруг, то взагалі повеселіла. Ми й в училище пішли, далі в гуртожиток, де жили, згадували, як колись було, ділилися теперішнім, а як почули, що я з чоловіком розійшлася, то мало не заволали. Ти ж Василя пам'ятаєш? Ну з яким ти жаб ходила слухати? Він в місті із жінкою розійшовся. Давай йому напишемо. Давай, розсміялася я, В мені давно не говорив розум. Василь приїхав за годину, всім привіз квіти, а з мене погляду не зводив, і я подумала, а що ж мене стримує? Ми вільні люди. Кілька днів були просто чудові, але треба було вертатися. Ми хоч і обіцялися з Василем ще зустрітися, але обоє знали, що цього не буде, бо в молодість не вертаються, ми вже геть інші, просто на ті кілька днів стали ідеальними версіями себе. А в житті я геть прикра, та й Василь теж якісь має забаганки. Яким же було моє здивування, коли я побачила дві смужки. Я була просто на сьомому небі від щастя. Дитина заполонила всі мої думки. Про те, що Василь якось до цього причетний, я вже й не думала. Головне, аби були всі вітаміни та мікроелементи, спокій і здоровий сон. Я вирішила йому нічого не говорити, хіба як він захоче зустрітися сам. Ми ще пару місяців листувалися, обіцялися зустрітися, а потім тиша. А я й рада, отже, совість моя чиста. Яким же було моє здивування, коли Василь став на порозі моєї квартири. Мама твоя написала і адресу дала. Могла б і сама сказати, що я батьком стану. Від тебе це було б приємніше почути. І ось так я стала знову щасливою. Підпишись, підтримай українськомовний контент.